Продовжимо розбиратися у письменницько-читацьких нюансах, які допомагають нам чіткіше і повніше бачити картину, зображену автором у книзі або аудіокнизі. Отже, сьогодні поговоримо трохи про ретроспекцію і флешбеки. Що то є, коли стосується книг? Ретроспекція – це коли автор повертає нас у минуле героя. Наприклад, людина стоїть біля річки, а думками вона раптом опиняється у дитинстві. Через такі повернення ми розуміємо, чому персонаж діє саме так, а не якось інакше. Ретроспекція допомагає глибше відчути його досвід, біль або радості, які сформували його сьогоднішнього. Це як подорож у пам'ять, що пояснює теперішнє. І це не зовсім флешбек. А от що таке флешбек? Він схожий на ретроспекцію, але коротший і емоційніший. Це спалах пам'яті, який перериває теперішній час. Наприклад, герой бачить знайому деталь і миттєво переноситься в минуле у якусь важливу для нього мить. Флешбек додає глибини і ритму, робить оповідь живою, бо показує, як минуле постійно втручається в сьогодення. Це не просто спогад, а внутрішній імпульс. До речі, буде цікаво дізнатися у коментарях, чи втручається ваше минуле у ваше сьогодення. Неодмінно почуємося на цьому каналі, а щоб ви не пропустили новинки в цій рубриці та нові аудіокниги повністю і безкоштовно, неодмінно підписуйтеся на канал.